Дивіться, підстав для надзвичайної ситуації в системі енергетиці до Харківської там області наразі немає, тому що, ну, знову ж таки, ми можемо порівнювати з Києвом, однак, знову ж, повторюся, ми так само під загрозою обстрілів, так, і ворог, знову ж таки, б'є майже щодня. І зараз у нас є інформація, що можливі масовані атаки на енергосистему там України чергові. Стосовно комендантської години, наразі змінювати ми її не плануємо, тому що в чому ідея її змінити, щоб люди мали змогу цілодобово дістатися до пунктів обігріву, перебувати там, дістатися до пунктів незламності тощо. Наразі попит на пункти незламності і пункти обігріву, на щастя, ми не фіксуємо. Коли тільки ми будемо розуміти, що така потреба чи необхідність є, звичайно, що за можливості, за комунікації з нашими військовими, ми, можливо, будемо переглядати терміни дії комендантської години. З приводу ілюмінації, звичайно, що є розпорядження і уряду, і ми знаходимося у постійній комунікації щодо її, відповідно, зменшення, однак ми дивимося на навантаження цієї, тобто ілюмінації. Якщо вона дійсно критична, звичайно, що ми приймаємо рішення і, скажімо так, в примусовому, тобто порядку вживаємо заходів для того, щоб її вимикати. З приводу, знову ж таки, енергозабезпечення критичної інфраструктури, то вона наразі не відключається. Знову ж таки, вона може бути обмежено енергопостачання із аварійними графіками відключень, коли не вистачає електроенергії на область і ті ліміти, які, тобто, доводяться, вони навіть не виконуються. Однак, знову ж таки, повторюся, це ось останні там два, сьогодні третій день, деколи може бути ситуація, скажімо так, із аварійними відключеннями така досить серйозна. Наразі на ранок ми фіксуємо, тобто трохи покращення. Вже ситуація більш-менш стабільна, однак, знову ж таки, я ж скажу, це все результати роботи наших енергетиків, наших підрозділів ДСНС, які працюють цілодобово для ліквідації наслідків, усунення аварій. Да? Ну, не буду без, відповідно, деталей, однак майже всі наші енергооб'єкти були вже під ударами. Да? І кожен такий удар, звичайно, зменшує нашу десь стійкість. Да, і ми маємо дуже швидко, дуже оперативно в цілодобовому режимі відновити все, що ми втратили по максимуму для того, щоб хоча б стабілізувати ситуацію з електропостачанням, водопостачанням та, відповідно, теплопостачанням.